Хочете подивитися, як виглядає ні разу не сварений, ні разу не битий котик? Ну, дивіться, любуйтесь, це я. Бада, прошу не заздрити. Е, Мантелепа мене не б'є і не сварить нікогда в житті. Навіть якщо я щось вчудю. Знаєте, як вона робить? Якось отако. Ой. А потім, що? А потім на якійсь на нашинській мові і, і якесь оце от е, слова каже. Каже, отак от. Ой, Сімба, ну ёб твою мать. І що? Йде підклеювати обої. Більше нічого мені не каже. А що вже казати? Вже зовсім скоро літо, а значить, і канікули, і можна відпочити, а то було все ніколи, бо все у цьому домі на котику тримається. Як зранку не розбудиш, ніхто ж не прокидається. Якби не шерсть по хаті, вони б не прибирали, якби на кухні не сидів, то б їсти забували, якби я корму не просив, продукти б не купляли, і взагалі, якби не я, вони б голодували. Ну все, кажу ж вам, на мені, втомився котик трішки, беру відпустку на три дні.
Я роблю роботу, роблю. Ну, але так во, як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то, то я й не роблю. А є такі люди, що вони чи, чи у них нема такого правила, що можна не робити. Вони роблять, роблять і роблять. Є на цій світі такі похожі слова, є алкоголіки, а є трудоголіки.
Мурчик. Мурчик. Ходи сюди, мій маленький, баба не бачить. Мяу. Ходи, ходи, мій маленький, на, поїж візьми. Мяу. Мяу. Де ти є? Дай но баба тебе погладить, де?
О, нормальненько, чилим, чилим. На розслабоні. Та йоханий бабай, знов ці шкіряні до мене доколупалися. Ну що ти включила свою ту камеру? Нафіг ти мене знімай? Ха, не можна вже посидіти нормально. Ну що то таке має бути? Коли вже вони мене оставлять в покої, хуж боже, то чухають, то гладять, то посидіть нормально не дають. Я собі уявити не міг, як тяжко бути їхнім начальником, директором їхнім тяжко бути. Да, весь час дозволяти виконувати мої накази. О, підбородок масажируй, масажируєш. І лапки теж, да-да-да, так хорошо. Так, про що я? Ну, розрішать їм себе годувати, прибирать за мною, гратися з ними, зустрічать. Устав я вже від такої жизни. Я, навірно, так подумав, що прийшла пора звільнятися. Прощайте.